Всім привіт! Сьогодні ми порівняємо ринок Сполучених Штатів Америки, саме міста Чикаго, і Польщі, міста Бидгощ, що ви можете купити за 100 тисяч доларів. Мене звати Poshpur Володимир, я працюю ліцензованим агентом з нерухомості в місті Чикаго.
Привіт, я Ірина Дроздовська, працюю в місті Бидгощ, агенція LIBERA Nieruchomości, теж ліцензія.
Супер, Іра, то давай ми розберемо, спочатку почнемо з Польщі, з твого містечка. Що в тебе можна купити за 100 тисяч доларів?
Окей, скажу так, місто Бидгощ – це є місто плюс-мінус 300 тисяч населення. На сьогоднішній день, мабуть, якби вже з гостями, з приїжджими, це вже трошки більше. Ціни дуже різноманітні, але ми сьогодні концентруємося на 100 тисяч доларів, що плюс-мінус в Польщі орієнтовно 400 тисяч злотих. В нашому місті ми можемо придбати двокімнатну квартиру, яка має метраж орієнтовно 50 квадратних метрів. Зазвичай це або двокімнатна класична, тобто дві окремих кімнати плюс кухня, санвузол, або ж зал з кухнею, плюс, наприклад, дві невеликих спальні. Плюс-мінус це 50. Маємо конкретний приклад. Це є район дуже хороший, якби перспективний, в якому теж люди люблять купувати, район Бартодзєє. І в цьому районі у нас на сьогоднішній день є активна оферта. Це квартира двокімнатна на першому поверсі, 50 метрів. Що важливо, це цегляна забудова, але це старший тип забудови. Це приблизно 1970 рік забудови цього будинку. З плюсів є термомодернізація, тобто будинок утеплений, все класно. По стану квартира можна назвати до проживання. Звісно, є нюанси, які потрібно якби собі десь там підремонтувати, можливо, якийсь косметичний ремонт, але в сумі ця квартира можна взяти валізку, приїхати і жити. Чи це дешево, чи це дорого? На жаль, ринок якби змінив дуже ціни в місті, і тому на сьогоднішній день просто люди приймають за чисту монету. Відповідно, ще по нюансах ми, можливо, потім зупинимося, чи залишаються меблі, речі і тому подібне. На даний момент я говорю вам про чисту квартиру, тобто стіни з готовим санвузлом і меблями в кухні. А що ж там у вас?
Тобто чекай, бо я знаю, що, наприклад, в Україні, коли ти купляєш квартиру, ти купляєш з меблями.
<laughs> Прошу.
А в Польщі?
Ну, на жаль, ні. На жаль, ні. Гарне питання, яке тобі насунулось, кажу одразу, меблі це не завжди залишаються в першу чергу. Тобто є сталі меблі, забудова кухні, є, наприклад, змонтовані шафи, вони найчастіше залишаються, але відсотків 80 на ринку, принаймні нашого міста, це квартири, в які ти повинен завести максимум своїх меблів і плюс техніка, звісно, теж.
Іра, так само, як і в Америці. Ти купляєш без меблів.
Окей.
Тому для українців трошки дивно, особливо коли вони тільки приїхали, шукають оренду, ой, нічого нема, квартира пуста, що так і є.
Без. Починай від нуля. Угу.
Так і є. Окей, в нас для порівняння місто Чикаго. Я вибрав квартиру, бо в нас, до речі, ціни дуже різні. Але ми зараз говоримо про 100 тисяч доларів.
Так.
Отож, вибрав квартиру, яка є в хорошому районі, неподалік озера Мічиган, також неподалік є метро, університет Лойола. І там у нас є одна спальня.
Так.
Нас називають one bedroom. А в нас one bedroom це тільки рахують по спальнях. Тобто зал, прихожечка називається.
Так. В кімнати взагалі не рахуємо, так?
Ті кімнати ми не рахуємо, тільки кількість спалень.
Спалень.
У нас ти заходиш, є окрема там, типу як кухня, зал, living room, та потім там коридор, туалет, але одна спальня.
Living room. Угу.
Тобто у нас є одна спальня, вона має 500 square feet.
Окей.
На метри я вже перевів, це є 46 метрів квадратних. Теж, та, дуже схоже.
Дуже схоже.
Цегляний будинок 1965 року побудови. І її ціна 99 тисяч доларів.
Окей.
Єдиний момент, я не знаю, як там у вас в Польщі, тобто пралка і сушка, бо у нас є пралки і сушки, вони знаходяться не в квартирі, вони в підвалі.
Угу. Так.
Це є квартира на другому поверсі, деколи вони на поверсі, деколи вони в підвалі.
В підвальному приміщенні.
Зазвичай за це треба додатково платити, там долар 25, 55 чи 2 долара за одноразово там попрати.
Угу. Це така, типу, оплата в адміністрацію, так?
Так, тому що адміністрація, вона, наприклад, за воду ви не платите в тому будинку, за газ ви не платите, тільки за світло.
Угу. Ну, бачиш, цікаво. Окей.
За світло, відповідно, ці витрати на пралку і на сушку є на асоціації, на ЖЕКу, так званому.
Угу.
Він це покриває. Відповідно, він за це хоче взяти якісь гроші, щоб відбити ту воду, яку потратиться і так далі.
Так.
Но по практиці долар 25 чи долар там 50 – це взагалі собівартість, скільки воно там бере води, світла, чи воно на газу. Знаєш, тобто вони не заробляють.
Угу.
Це якийсь є маленький плюсик, але
Символічна оплата якби за використання.
так.
Угу.
І виходить так, що ціни в нас дуже залежать від району, від школи, від дуже багатьох факторів, але до 100 тисяч можна знайти квартиру, вона буде десь приблизно так і буде 50 метрів, може там 50, 55, 60, і це буде однокімнатна квартира, тобто йде мова, що одна спальня тільки буде.
Угу. Добре. То цікаво.
Ось. Так.
То цікаво. Власне, а тут питання ще до тих пралок сушок, вони якби індивідуальні під кожну квартиру, тобто їх там в тому підвалі стоїть штук 6, ні?
Ні, залежно, дивись, від під'їзду. Якщо це великий будинок, там, я не знаю, на 120 квартир, наприклад, так?
Окей. Окей.
В них може бути, наприклад, там в трьох місцях, чи там є три входи, чи два, чи на кожному поверсі може бути по три, по чотири, по п'ять, по 10.
По декілька.
Менший будинок, там може бути тільки одна пралка, сушка, чуть більше, що вони, знаєш, регулюють.
Угу. Окей.
Поговоримо, <clears throat> що людина оплачує.
Крім того, що вона купила, тому що в нас теж буде тут різниця з тобою.
Так. Буде, буде. Значить, давай так. Питання перше. Чи ми хочемо знати зараз при покупці взагалі в кредит і ці всі нюанси з кредитом, чи тебе цікавить якби сума, наприклад, тих асоціацій, жековських оплат чи іншу, як це в Польщі називають?
Добре, давай ми почнемо з того, наприклад, от людина купляє це житло в кредит.
Так, добре.
Нема різниці, в заготівку чи в кредит. І давай ми просто прикинемо, що людина буде платити місячні
Угу. Приклад ціни. Добре. Дивись, витрати будуть. Угу. Звісно, витрати будуть трошки різними. Давай я зараз тобі так коротенько постараюсь відповісти на це питання. Маємо квартиру за 400 тисяч злотих, рівно 100 тисяч доларів, так? Купуємо її в кредит. Купуємо її в кредит. Вносимо мінімальний вклад власний, тобто мінімальний початковий внесок – це 10% від вартості, що нам дає 40 тисяч злотих. Це мінімум.
мінімум 10.
Є програма з нульовим, але ми колись з тобою ще цю тему піднімемо. Беремо мінімально 10%, тобто 40 тисяч злотих людина повинна мати своїх живих до покупки цієї квартири.
Так.
Опруч того, там ще будуть додаткові якби витрати, це нотаріус, інші справи, це зовсім інша історія. Беремо суто ціна квартири.
Але дивись,
360 тисяч злотих. Так.
секундочку, а якщо, наприклад, є перший внесок 10%, 40 тисяч злотих, так, це 10, це, чекай, це скільки?
Так.
Це тисяч?
Від 400. Угу.
10%. Чекай, в мене щось калькулятор. Яка це сума в доларах?
Це, грубо кажучи, 10 тисяч доларів, плюс-мінус.
10 тисяч доларів. Скільки коштує оформлення документів?
Оформлення документів беремо до уваги, значить, прибанківські оплати, нотаріус плюс агенція в сумі. Так, в сумі цих три показники можуть вам при такій квартирі коштувати приблизно 20 тисяч злотих орієнтовно, що нам дає приблизно 5 тисяч доларів.
Окей, супер. Це дуже класно, що ми порівняли, бо я розкажу, як у нас тут в Америці.
Окей, добре. Відповідно, ми взяли там 360 тисяч злотих в банку, своїх дали 40 плюс приблизно 20 на витрати, так? Часто можна втягнути оці суми витрат під кредит, але теж не всі. Там є нюанси. Так? Тобто ти, наприклад, можеш банківські якісь показники, ще щось, якщо в тебе вистачає фінансової спроможності, то банк без проблем тобі це втягне. І тоді, скільки потрібно заробити, щоб отримати такий кредит? <laughs> Питання складне, але важливе. Так.
Давай зараз не будемо то путатись.
Не будемо. Окей, відключимось від цієї справи.
Єдина тема така.
Їдемо далі. Скільки ми за це будемо платити? Якщо ти отримаєш в банку 380 тисяч, 300, перепрошую, 60 тисяч злотих, то ти платитимеш щомісяця приблизно від 2600 майже до 3000 злотих. Це нам дає приблизно 700 доларів.
700 доларів.
Прикину. Так, десь так.
Тобто це ти платиш, вже виплачуєш своє житло. Так, тут моя...
О, привіт, кохана. <laughs> Помічниця, молодець. Так, тобто оце такі оплати ми будемо вносити щомісяця в банк за сплату відсотків та самого кредиту, тіла кредиту.
Добре, а є там ЖЕК, входить туди чи ні?
На жаль, ні. Тобто це інша історія. Якщо тебе цікавить, якби розширити ці додаткові витрати щомісяця, то ми, окрім цього, будемо ще доплачувати приблизно там 1000 злотих комунальних, бо тому що теж кожен будинок має якби свої нюанси по розрахунках. В цих комунальних в тебе буде включено опалення, передоплата за воду теплу, передоплата за холодну, за якісь там ремонтні праці в будинку, наприклад. Це в сумі ти платиш 4 тисячі злотих, тобто 1000 доларів в місяць.
Добре, в мене інше питання.
Давай.
Що є обов'язковим платежем? Тобто не то, що людина собі там комунальні користується, не користується. Мене цікавить, чи
Ні, дивися, тут скажу, як є. В даному випадку тут в більшості таких будинків, про які ми сьогодні розмовляємо, це великий ЖЕК. Тобто це ЖЕКи, які супроводжують не тільки один будинок, а декілька. Відповідно, в них середньостатистично нараховані вже оплати адміністраційні, вивіз сміття на кількість осіб, на метраж квадратний рахують опалення, і це якби передоплата, і все подібне. Тобто, хочеш ти цього чи не хочеш, вода в тебе все рівно в передоплаті завжди буде. Навіть якщо ти скажеш, що добре, я тут жити не буду, ну тобі її змінімалізують там до якогось там 1 метра кубічного. Так? Тобто, в будь-якому випадку цю 1000 злотих приблизно при сім'ї там троє людей будете платити.
Окей, є страхівка, що людина зобов'язана мати ще страхівку?
Так, страхівка обов'язкова, вона входить якби обов'язкова для банку в першу чергу, і це є страхівка, яка тобі гарантує якби наявність будинку і наявність квартири. Так, якщо в випадку щось, то це страхує.
Вона вже включена в той платіж, що ти сказала?
Так. Вона, скажімо так, часто це буває теж якби мінімальним окремим платежем, але це не є якісь такі великі там річні показники. Там воно все плюс-мінус в тих цінах.
Окей, я зрозумів.
А як же ж у вас?
А у нас виходить наступна ситуація, що, наприклад, коли ми даємо, тому що ви, купуючи житло, ви можете дати і 0% першого внеску. Тобто взагалі нічого не принести, але все одно ви оплачуєте за оформлення документів. Оформлення документів коливається приблизно між там 5 і 7, може бути 8 деколи, але якщо це квартира, невелика сума, я думаю, десь між 5 і 7 тисяч доларів це оформлення документів.
Це вірно. Угу.
Я, наприклад, собі порахував, коли людина дає, бо мінімально ви можете дати 0, ви можете дати 3, 5%, 20. Саме краще це...
Стільки ні, на жаль. Тобто або 0, або 10, або 20. Ну, тобто, а далі то вже по бажанню.
Ні. У нас від 0 до необмеженої кількості.
Прекрасно.
Ти можеш дати 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10.
Довільно. Супер. Класно.
Нема обмежень по тому.
Окей.
Головне, що ви кваліфікувались. Отож, якщо ми переносимо 0, тобто ми взагалі ніяких не даємо, тільки платимо за оформлення документів, то платіж на таку квартиру буде 1232 долара в місяць.
І туди буде включено всі комунальні, крім світла.
Угу.
Ви будете платити за ЖЕК, за сміття, за все.
Угу.
Та туди вже включена страхівка, і туди вже включено податок на житло. Тому що, будучи власником нерухомості чи землі в Сполучених Штатах Америки, не забувайте, податок ніхто не відміняв. Цей податок...
В нас теж. <laughs> Теж.
А, теж? То чекай, а податок, річний податок.
Дивись, податок річний, і він оплачується, скажімо, в сезоні там лютий, квітень приблизно.
Кожен рік.
І оплата за такого типу метраж, це не було би багато, це би було, грубо кажучи, до $30 в рік.
А, рік.
Тому я якби їх тут навіть сильно не підтягувала так, під ці всі оплати.
Окей. Тому що в нас податок на таку квартиру $1460 в рік.
Річний.
Але це мало, тому що, наприклад, є квартири однокімнатні, де ви будете 1800 в рік платити.
Окей. Ого.
Тисяч доларів в рік.
Добре. Угу.
Тобто страхівку я порахував, це $300 в рік, ну, $25 в місяць. І ЖЕК – це асоціація, куди вже включено вода, газ, сміття, оце все там прибирання тих коридорів, це $385.
Так.
Тобто воно тут залежить від самого ЖЕКу, від самої асоціації, тому що місцями це може бути $200, місцями це може бути 250 або $600.
Угу.
Є квартири в самому даунтауні величезні, вони можуть бути перша лінія біля озера, там 3-4 ліфта, то там асоціація, тільки асоціація може бути 1500 доларів в місяць. Плюс все решта.
Ну, тобто, отут це дуже важливе, так? Тобто, в нас теж люди дуже звертають увагу, які будуть комунальні ЖЕК і тому подібні в даному будинку, оскільки це теж потім впливає, наприклад, при здачі в оренду. Ну і взагалі, якби при навіть власному проживанні, тому що коли людині приходять дуже високі оплати, ну дійсно в нас таких високих, як ти тут пропонуєш, немає, але по суті, так, це важливо.
Якщо людина буде давати, наприклад, при нулю платіж 1232. Якщо людина принесе 20%, тоді вона вже не буде платити страхівку на кредит, воно зменшує платіж, і платіж тоді буде 1058.
Угу.
Але 20 – це 20 тисяч, розумієш?
Ну, суттєво.
Тобто є люди, які не мають цих грошей, мають тільки там 5 тисяч чи 6 тисяч плюс документів.
Ну так. Угу. А так тільки ремарочка, цікаво, скільки, ти ще раз мені скажи, будь ласка, нотаріальні послуги. Ти казав, приблизно нотаріальні плюс агентські.
Дивись, оформлення документів коливається між 5 і 7. Якщо це було щось дорожче, я би сказав між 6 і 8 тисяч доларів.
Це в тисячах. Не відсотки, це тисячі. Угу.
Тисяч доларів. Тому що входить адвокат, інспекція, якщо ви хочете зробити, оцінка від банку, послуги банку, послуги title компанії.
Добре.
Це компанія-посередник, яка оформляє всі документи, проводить через себе, і вона видає документи потім на оформлення.
Так, тут теж банк вимагає цього. Коли ми з тобою будемо спілкуватися про кредити, то більш детально, можливо, на цьому зупинимось, але Теж це оплата десь приблизно, якщо конкретно в грошах, це там до $200. Так, це теж якби входить плюс-мінус витрати, і це оплачується індивідуально, тобто це не є кошти кредиту, це не є якісь там загальні, з яких можемо ми вийняти, просто індивідуально розраховуємося за цю послугу.
Окей. І давай таке питання. От якщо людина купила це твою квартиру, що ти тільки що сказала, може вона її здати в оренду, і яка буде ціна оренди?
Так.
Чи ви купляти своє житло в Польщі, чи все-таки краще орендувати?
Угу.
Тобто, яка у вас ситуація на ринку?
Угу. Дивись, дуже важко сказати такий однозначний висновок, якби навіть беручи до уваги тільки конкретно цей об'єкт. Скажу так, якщо беремо конкретно цю квартиру і взяли ми в банку тих 360 тисяч злотих, так, то орієнтовно сім'я там чи одна особа, хто її взяв, буде оплачувати в місяць орієнтовно від 2600 до 2900 в злотих. 2900 в злотих. Плюс комунальні, тобто ще там та тисяча приблизно, і відповідно майже $1000 ми оплачуємо щомісяця. Якщо би людина купила таку квартиру в кредит, на жаль, на сьогоднішній день ринок оренди не є настільки, ну якби іначе, би при таких об'єктах не покриє тобі навіть місячного платежу.
То оренда менша, ніж оцей платіж?
Тобто, так.
А якщо дати 20%?
Тобто, якщо би людина внесла свої 20%, так, звичайно, тоді би їй було це, скажімо так, на ноль або з мінімальним якимось зиском. Тобто при 10% вкладі власному, якщо ти купуєш це для себе, звісно, що ти платиш дорожче, ніж би ти платив за оренду, але якби свідомість, що це моє, що я можу там собі робити свої ремонти, жити так, як мені комфортно, і не чекати, що мене хтось там виселить, бо йому якісь там плани змінились, так? Тобто, звісно, в будь-якому випадку в кредит все рівно вигідно купувати. Ми вже колись з тобою зачіпали ту тему, ціни втікають від нас, тобто якщо ми будемо кожен раз думати, що вигідніше на оренді, то за декілька років нам взагалі буде дуже важко придбати, так? Тому що в кредитах вимоги теж дуже сильно змінюються. Але якщо так, як ти добре звернув увагу, при 20% вкладі, то ваш платіж буде виносити там приблизно 2000 2500, так? Тобто вже оренду спокійно ми можемо в такі гроші здати. Плюс, звичайно, окремо ЖЕК, тобто ці всі комунальні, які особа оплачує індивідуально. Тобто квартирант сам незалежно платить те, що там потрібно.
Окей. Наприклад, в нас, якщо взяти цю квартиру, яку ми зараз говоримо, оренду не можна.
Так?
Тому що у нас знову ж таки правила асоціації є, що деякі асоціації забороняють, і ви не можете там здавати в оренду.
Угу.
Тобто ті квартири, які можна здавати в оренду, вони зазвичай трішки дорожчі. Там однокімнатна буде там 110, 115, 120, 140 тисяч доларів. Розумієш, там чи в місті, чи приблизно зараз такі ціни.
Угу.
Ну, наприклад, представимо, що цю квартиру люди хочуть купити і жити. Локація класна.
Так.
Тобто, якщо взяти, до прикладу, людина принесла 0% і ви платите 1232 долара.
Угу.
От туди вже входить все, крім світла. Ви додатково платите за світло.
Добре.
А оренда на тому районі від 1250 доларів до 1500.
І вище. Угу.
Відповідно, ви навіть принесши нуль, нічого, як перший внесок, це вигідно, тому що у вас оренда там 1250, ви 1232 платите.
Все рівно вам це вигідно. Угу. Ну, типу, навіть там якихось 150-200 доларів людина може собі постійно економити і залишати якби в своїх можливостях, так?
Так. Ну, нехай візьмемо 50 доларів. Ну, якщо людина принесе 20%, то платіж буде 1058.
Угу.
І тоді є різниця вже 200 доларів між самою нижчою ціною в тій ерії, подивився, що було здано за останні 3 місяці, так, бо це саме актуальні цифри.
Ну. Угу. В оренду.
Тобто в нас вигідно купити житло, виплачувати самому, навіть коли ви не всюди воно грає, бо асоціація податків вони різні, але логіка є купити, і ви зазвичай в більшості будете платити менше, ніж за оренду.
Хороша пропорція. Угу. Так, дійсно, класна пропорція.
У нас тут дуже гарно.
На жаль, кажу, в нас якби це ще не при всіх ситуаціях якби оправдано, так. Звісно, що це теж вимоги клієнта, в яких він умовах хоче проживати, припустимо, в оренді, оскільки можна там двокімнатну зняти і дорожче, ніж тут ми зараз говорили, так. Тобто це говоримо якби про цей конкретний випадок. Але, знову ж таки, я підкреслю те, що я там, спостерігаючи оці всі останні роки, в будь-якому випадку люди, які придбали житло на будь-якому з етапів свого життя, кредит навіть, вони про це не пошкодували. Не пошкодували, оскільки вони якби почуваються в себе вдома, це в першу чергу, ну і розуміють, що якби ці надплати, які вони роблять стабільно, оскільки це можна робити, вони якби виходять на плюс.
Я теж не чув людей, які би сказали, я жалію, що я купив житло чи купила, і люди, які кажуть, треба було робити це раніше.
Так. Ну, це так, це часто.
Я довго тягнув, тому що ціни ростуть, інфляція з'їдає ці гроші, які в нас.
Знову ж таки, так, вклад власний не встигаєш дозбирувати. Угу.
Так, і в нас все-таки гроші, якщо порівняти зараз оренда однокімнатної, це 1400-1500, давай зроблю 1400, може на 12, тобто ви 16 800 тільки переплачуєте в рік на оренді.
Так.
Ну, як переплачуєте? Ви віддаєте комусь, ви виплачуєте чийсь кредит, хоча ви могли попросити ніби свій.
Окей.
Ну, бачиш, воно, до речі, цікаво, бо Бидгощ це не є велике місто, бо у нас тут в Чикаго десь зі всіма передмістями приблизно там між 7 і 10 мільйонів людей живе. Чикаго дуже велике місто.
Дуже велике. Угу.
І ціни на оренду, і ціни на житло досить помірні, тому що всі дивуються, чому в нас тут такі ціни. Знаєш, ціна на житло, що можна тут за 100 до 100, там 40 купити однокімнатну квартиру, здати. Так само в мене інвестори з інших є, що купують і здають в оренду, тому що воно працює. Знаєш?
Так. Така маленька теж якби нотатка з нашого боку. Місто Бидгощ – це, ну, власне, невелике місто, принаймні не настільки, можливо, інфраструктурно велике, типу Варшави, Вроцлава і Познаня, але дуже багато інвесторів з інших міст з великим задоволенням приїжджають сюди, в наше місто, тому що все-таки порівняння цін є відчутне, так, і в нашому місті наразі ціна ще цілком адекватна до придбання, а друге, оренда не настільки дико відрізняється від тих великих міст. Ну, звісно, я не беру до уваги Варшаву, Вроцлав, оскільки там якби свій ринок, але принаймні людям якби стопа звроту і можливість порівняти, скільки я видав, скільки, коли я це поверну, ну, то є цікаво.
Я так розумію, що ціни, от я хочу підсумувати сьогоднішнє відео, <clears throat> що ціни в Америці не настільки є дорожчі, якщо порівнювати навіть Польщу, це раз. Друге, в Америці ми можемо купити з меншим відсотком, тобто легше купити, ніби з меншими грошима ми можемо це купити. І третє, що в нас краще працює інвестиція, коли ти купив, здаєш в оренду.
Ти подивися, хоче мені клієнтів вкрасти. <laughs>
<laughs> Ні, ні, ми просто
Тут в мене музичний кіт. В тебе асистентка, у мене своя асистентка.
Ага.
<laughs> Скажу так, звісно, дуже цікаво, оскільки мені теж завжди, знаєш, там за хмарна Америка, і здавалося, що там просто, ну, взагалі unreal щось купити. Але я розумію, що дійсно, спілкуючись з тобою, що це, ну, навіть звичайним нормальним працюючим людям це цілком під силу, так? Друга справа в Польщі, скажу, є свої плюси, знову ж таки, купувати нерухомість, тим паче для українців, або ж навіть не кредит, а знову ж таки за готівку, оскільки ми далі залишаємося близько дому, близько України, для тих людей, які би хотіли, скажімо, мати житло недалеко за кордоном і могти користуватися такими якби швидкими там доїздами, так, в такому плані. Тому ясна річ, що, ну, якби кожна ситуація має свої плюси, там, можливо, якісь там фінансові недоліки, але в будь-якому випадку ми з Володією якби передовики беріть кредит, то дійсно не хвилюйтеся. Скажімо так, це все під силу, головне з головою продумати, як це правильно зробити. Ну і, звичайно, підсумок такий сьогоднішньої нашої історії, що 400 тисяч злотих, 100 тисяч доларів – це, скажімо так, немалі гроші, так, звісно, що їх там сісти і підзбирати за якийсь короткий термін не вдається, але знову ж таки це житло, яке повноцінне, це не малюсінькі кавалерочки, про які ми колись розмовляли по там 20 метрів, так, це повноцінне житло для сім'ї, там 2 плюс там двоє дітей, спокійно можна проживати.
Тому це класно.
Тому вибір за вами. Якщо у вас будуть виникати якісь коментарі, будь ласка, залишайте, ми з радістю будемо відповідати на них.
Так.
Дякуємо за увагу і надіємося, що скоро ви побачите від нас ще нові відео, теж для порівняння вже інших питань.
Дякуємо. Дякую, Володя, за чудову розмову.
Дякую, Іра, тобі теж, і всім ще раз дякуємо.